Вітаю! Мене звуть Ганноченко Дар'я, і сьогодні розбираємося з квадратними нерівностями. Але перед тим я буду починати з квадратних рівнянь і переходити до квадратних нерівностей. Будемо дивитися, що між ними спільного, що між ними різного і як це скомбінувати, поєднати і зрозуміти. Перше. От є у нас квадратне рівняння. Не лякайтесь, що воно записано в загальному вигляді ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Що зліва від цієї рівності стоїть? Це якась функція, яка квадратична, так? Тому що у нас тут х квадрат. І для того, щоб розв'язати рівняння квадратне, ми часто використовуємо дискримінант. І це вираз, який нам показує, скільки коренів має квадратне рівняння. А ще ось цей дискримінант, він показує, як розташовані ось ці корені. Ми знаємо з квадратного рівняння, що якщо дискримінант менше нуля, то розв'язку немає квадратне рівняння. Я напишу пуста множина. Так? Але що це означає графічно? Це означає, що наша функція, ось ця квадратична парабола, вона знаходиться над вісю х. Тобто вона не перетинає цю вісь іксів. Отже, у нас немає таких іксів, які ми можемо підставити в цю рівність, щоб вона рівна була нулю. Окей, якщо дискримінант дорівнює нулю в квадратному рівнянні, це означає, що наша парабола перетинає вісь іксів в одній точці, так? Тобто один корінь. Я напишу один корінь. А якщо у нас дискримінант більше нуля, то парабола перетинає вісь іксів в двох точках. Так? І у нас тоді буде відповідно два корені. Але якщо я напишу отаку от нерівність ax квадрат плюс bx плюс c більше за 0. Це ж теж у нас квадратична функція, парабола, так? Але нас питають, де конкретно ось ця парабола приймає значення, які більше за 0, строго, так? Давайте будемо розбиратися. Нам теж в цьому буде допомагати дискримінант. І тут так само, якщо дискримінант менше нуля, то це означає, що ця парабола не буде перетинати вісь іксів. Ось вона, ось тут знаходиться. І коли вона буде значення більше нуля приймати? Та завжди, правда? Бо, от дивіться, якщо ми тут домалюємо y, так? Ось y. Я тут тільки x просто малювала. То по y тут же тільки додатні значення. Значить, для цього виразу x у нас належить r, так? Які б ми x не підставили, все одно парабола приймає додатні значення. Тепер, знову ж таки, коли дискримінант у нас рівний нулю, то це означає, що парабола перетинає вісь іксів в одній точці. Так? А нас питає, де вона буде більше нуля. Вона буде більше нуля завжди, крім ось цієї точки, так? Бо в цій точці вона буде дорівнювати нулю. Давайте знову я намалюю y, так? От, і виходить, що тут значення по y 0, і тобто ми скажемо від мінус нескінченності до цієї точки, не включно, і від цієї точки до плюс нескінченності. Рухаємося далі. Тепер, якщо у нас знову ж є парабола, дискримінант якої більше за 0, це означає, що вона перетинає вісь іксів в двох точках. І де вона буде більше за 0? Ну, давайте я знову ж таки y намалюю, щоб вам було зрозуміліше. На ось цих частинках, так? Тут віточки, які, ну, зараз, частина параболи, яка знаходиться вище осі іксів. От. І у нас буде від мінус нескінченності, припустимо, до х першого, так? І від х другого до плюс нескінченності. Давайте попрактикуємося. Х квадрат мінус х і мінус 12, де більше за 0. Ми вже побачили, що для того, щоб розв'язати ось цю квадратну нерівність, нам треба малюнок, так? Щоб ми бачили, де знаходиться ця парабола, чи вона вище осі іксів, якщо дискримінант менше нуля, чи вона перетинає цю вісь іксів, чи вона перетинає в двох точках навіть. Давайте ми будемо схематично малювати. Я усно буду проговорювати деякі речі. Наприклад, що ця парабола, вона має вітки напрямлені вгору, так? Тому що перед х квадрат коефіцієнт додатній. Далі, мені треба знайти точки перетину з віссю х. Яким чином? Для того, щоб знайти точки перетину з віссю х, треба функцію прирівняти до нуля, так? Бо тоді y буде дорівнювати нулю, а х приймати якісь значення. Тобто я прирівнюю до нуля х квадрат мінус х мінус 12 дорівнює 0, так? І таким чином я, прирівнявши до нуля, зможу знайти точки перетину з віссю х. Я вже бачу, що тут можна повіяти, я пишу так коротко, сума коренів одиничка, а добуток мінус 12, значить мої корені це 4 і мінус 3. Перевіримо. В добутку мінус 12, в сумі дійсно одиничка. І схематично ми намалюємо ось такий от графік нашої параболи. Це вісь іксів, і вона перетинає парабола в двох точках нашу вісь. Мінус 3 і 4, так? Я отак от і намалюю. Ось вона. А мене питають, де більше нуля? Ну, на цьому ж проміжку. Ось. Так, і навіть віточки продовжу. Ось. Ось тут. Так? Тоді я пишу у відповідь, що х належить від мінус нескінченності до мінус 3 і тут переходжу від 4 до плюс нескінченності. Перепрошую, тут трошечки не влізає. От оце і є наша відповідь. Тобто дискримінант нам дуже важливий.
Через те, що ми тут розв'язували теорему Вієта, здається, що ми пропустили дискримінант. Але ми знаємо, що по теоремі Вієта можна розв'язати тільки тоді, коли дискримінант більше нуля. Йдемо далі. Х квадрат додати 6х плюс 10 менше за 0. Я розумію, що ця парабола буде з вітками вгору. Тепер для того, щоб визначити, де вона буде менше за 0, да, де вона знаходиться нижче осі іксів, треба знайти точки перетину з вісю х. Яким чином це робиться? Прирівнюється до нуля. Тоді я кажу, що х квадрат додати 6х додати 10 дорівнює 0. Я от подумаю собі, і по Вієта тут не вийде, так? Давайте пробувати дискримінант. B квадрат 36 мінус 4 множиться на 1 і множиться на це. Що у нас виходить? У нас виходить дискримінант менше нуля. Що це означає? Це якби рівняння ми розв'язували, то розв'язку не було, так? А графічно це означає, що наша функція не перетинає вісь іксів. Ось вона, так? Вісь іксів не перетинається. Тобто, через те, що в неї вітки вгору, то вона вище осі іксів знаходиться. Нас питають, де вона буде менше нуля? Ніде. Немає такого значення. Тому в даному випадку х належить порожня множина. Так? А якби нас питали, де вона більше нуля, ось якби тут був знак більше нуля, ми б сказали, всюди вона більше нуля, тому що дискримінант менше нуля, і значить парабола не перетинає вісь іксів, і вона знаходиться вище іксів в нашому випадку. От ми розібралися з такими теоретичними засадами розв'язування квадратних нерівностей. Якщо хочете більше практики, то я залишу посилання на інше відео, де я розв'язую багато квадратних нерівностей у описі цього відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі на заняттях!